Вітаю вас, мої любі! З вами Наталя. Щиро дякую вам, що ви на мене підписані, робите перегляди і ставите вподобайки. Дякую вам. Перед вами каталог Livesta. Це цей каталог, який закінчився другого жовтня. І в мене для вас є за відео розпакування замовлення. Мені прийшли дві важкі коробки, прям такі, прям, прям важкенькі, так? І поїхали. Моя, до речі, велика накладна, слава Богу. І показую вам, що. Що мене замовили. Це в мене замовили. Ви знаєте, що я таке пропивала і навіть зараз пропиваю. Це в мене іде зелена кава. Зелена кава – це дуже гарний, гарна дієва така дієтична добавка. Тут їх тридцять капсул. І не капсул, зараз... Ну, капсул, да, виходить, що капсул. тридцять капсул, тобто виходить на місяць, одну капсулу в день можна споживати, і вона дуже гарно е, працює на те, щоб ми схудли, тобто вона не дає затримуватись глюкозі в організмі, і тут е, хром є іще те, що профілактика глаукоми, покращення зору, дуже гарний теж є компонент. Тому одна капсула після їжі в день, і ви будете худнути. Але, звісно, ще є таке прохання, потрібно все рівно двигатися і робити фізичну зарядку. триста двадцять дев'ять гривень, чотири пачки ось такої зеленої кави плюс хром. Далі це такі для прибирання волосся на шкірі обличчя. Ви вже таке бачили в замовленні у мене. Ось тут такі йдуть три серветочки після процедури. І ось тут є багатенько таких у нас спеціально, що притискається і прибирає волосся. Головне, дуже-дуже чітко рознести, розігріти, прямо розтерти. Ось така інструкція. Так що ось так. Депіляція на шкірі обличчя, волосся, яке вам не потрібне, зайве. Знову таки в мене в замовленні сто шістдесят дев'ять гривень ось такий спрей. Теж є інструкція, все. Я таким користуюся, я той раз вам показувала. Мені подобається, у мене виходить видаляти це, видаляти це волосся, яке мені не потрібне. Супер. Далі. Ароматне мило з оливою. сто грамів, косметичне, натуральне, дуже ароматне, не пересушує шкіру е, обличчя, дуже-дуже круто, мені подобається, супер, поїде до клієнтки. Так, по двісті дев'ять гривень у мене ось такі дві шампуні. Зволожуючі, тут великани, сімсот мілілітрів, великани просто. Дякую дівчатам, людям, хто це спаковує нам ще, щоб нічого не розкрилося. Дякую сердечно їм. У мене потім ця плівка їде далі, десь, коли я замовлення пересилаю або подаруночки моїм людям. Так, це в нас іде алоє вера, ось такий великан сімсот мілілітрів.
Зволоження дуже гарне, дійсно дуже гарне. Нам після літа потрібно зволоження для нашого волосся. І класичний, ось такий, дивіться, яка краса. Так що сімсот мілілітрів, вже такі шампуні в мене брали, і в мене такі стоять на полиці ще кондиціонери по сімсот мілілітрів. Так що, так, до них йдуть теж... Ем, так, зараз хочу вам, до речі, зачитати. У нас зелений, да? Алоє вера. Так, виходить, любов волосся до алоє безмежна. Сік листя алоє стимулює ріст, попереджає випадіння, активно бореться з лупою, живить та зволожує кожну волосинку. Це ось нам гарантує виробник. Ось так. Бачите? І класичний, універсальна формула підходить для жінок та чоловіків, для всіх типів волосся. Ось так. Оце такі мега об'єми. Ось дивіться, ось такі вони в каталозі, бачите? І знову таки в мене в замовленні, дякуючи відео, люди подивилися, і в мене в замовленні ще є аж чотири штуки. Це в нас іде оздоровлюючий шампунь проти лупи чотириста мілілітрів. Це в нас іде Турція. Ми таким користуємося червоним для росту волосся, прискорення. Так, почувайся впевнено. Активні речовини з, з доведеною дією зменшують схильність волосся до жирності та лупи, знімають свербіж та дискомфорт. Люди купували, ось такі три види є в каталозі, люди купували і знову таки замовляють, і мені це дуже подобається, тому що, я ж кажу, це крута шампунь, чотириста мілілітрів, вистачає на багато, у мене в замовленні чотири штуки, ось так. Якщо вам щось по відео подобається, щось ви хочете теж спробувати, будь ласка, звертайтеся під відео, і я, якщо в мене є на реалізацію, без проблем відразу ж таки вам відправлю новою поштою чи Укрпоштою. Так, дві пляшечки в мене, одна прийшла не запакована, інша запакована. У мене закінчився вчора ось такий засіб для миття посуду, свіже яблучко з алантоїном та глицерином і алоє. Ось така краса по дев'яносто дев'ять чи дев'яносто шість гривень. Перепрошую, якщо помилка в ціні. Ціна менша була, п'ятсот мілілітрів. Це виробник «Наша Україна». Мені дуже подобається. Це в мене йде по замовленню. Дякую, що таке так упакували. І якраз, я ж кажу, в мене вчора тільки вимила пляшечку геть водою. Прям зелене смачне яблуко. <coughs> Слюня, я сильно полюбляю яблука. Я, якщо є багато фруктів на столі, я оберу яблуко, тому що я божеволію від яблук, не знаю чому.
Дуже смачний нехімозний аромат, дуже зручно, мені подобається, як зазвичай, відкрили собі, да, відтягнули і користуєтеся. Можна розбавити, можна на дві пляшки. Я на дві пляшки в мене пуста, вона десь там впала. <laughs> В мене пуста вже пляшечка, я розділю на дві пляшечки і трішки добавлю води, тому що мені густовато. Або геть трішки потрібно на губку наносити. Екстракт алої, гліцерин та алантоїн п'ятсот мілілітрів. Наша ненька Україна, це наші люди виготовлюють. Я підтримую дуже крепко там, де, де тільки українське, мені підходить і я це купую однозначно. Супер, це моє, це, це мені подобається. Якраз буду мити посуд вже сьогодні. Так. Дві ось такі в мене в замовленні пінки для інтимної гігієни. Ви знаєте, що я такою користуюся. Вона таке відчуття, що вона безкінечна. Дійсно, я колись дивилася, тут двісті мілілітрів, це Бебак, це Турція. Я колись дивилася дівчинку одну, і вона каже, таке відчуття, от гель, там, засоби закінчуються швидше. А пінка, таке відчуття, що от оце вона розпінюється, да, коли ви перед тим, як натиснути, і вона от вийшла норма, да, і на примінення ви застосували. І таке відчуття, от, що, що тут не двісті, а мінімум чотириста, а то й п'ятсот мілілітрів, тому що піна безкінечна. І в мене теж настільки довго вона іще, і ще вона є. <laughs> Ну, це добре, що вона є, так що ось так, відмінно. Я ж кажу, дуже гарний комфортний догляд, нема печії, нема свербіжа, нема дискомфорта, а чудова і реально купують, мені дуже подобається. З останньої сторінки в мене замовили, знову таки встигли дівчата, бо здавала замовлення прямо в останній день. За двісті двадцять дев'ять ось такий набір. Ви знаєте, що я ним користуюся. Це наша Україна. Це у нас іде з дозатором триста мілілітрів з муцином равлика, дуже гарний дбайливий догляд. Іде гель для вмивання, потрібно доза, або навіть не натискати до кінця, тому що милиться дуже гарно, піниться шкіра обличчя, не стягнута, очищена, гладенька, дуже приємний аромат. Рекомендую від душі, на них постійно ставлять акції. Це наша Україна з гель для вмивання з муцином равлика. Чудовий, триста мілілітрів, зауважте, триста мілілітрів. І ось такий до нього в пару іде тонік. Теж тонік необхідний. Чим би ви не вмивалися, як би ви не робили, я е, знову-таки акцентую увагу, тонік необхідний. Тут теж триста мілілітрів. І виходить, що двісті двадцять дев'ять ось такий набір за умови придбання будь-якого іншого продукту з каталогу. Я могла замовити безліч, але, але навіщо ж набирати, якщо його ж потрібно все сплачувати, розумієте? Так, зараз приберу каталоги і свої, так.
Далі я замовила по дев'яносто дев'ять гривень. Я не брала, була акція, я не брала дешевше, чомусь так в мене не виходило по грошах. І я взяла в оцей раз собі замовила чотири штучки, мені потрібно було до балів, щоб моя знижка була. Я взяла ось такі гелі. Це я порозкривала зверху плівочку. Ось такі гелі для купання, для душу. Відмінної, мені дуже сподобалися. Полуниця пахне мені супер. дев'яносто дев'ять, отак зручно відкривається. Дуже смачний аромат. Дуже спробую, які вони йдуть по, по пінності, бо я не, не знаю, які вони по пінності, бо я ж я тільки-тільки купила. Мені подобається дуже, дивіться, яка краса. Тут у нас виходить, Боже, поможи, скільки ж тут мілілітрів. Не пам'ятаю навіть, скільки тут мілілітрів, а так не бачу. Мені дуже подобається, що вони такі невеличкі. Так, тут у нас триста тридцять мілілітрів. Ось такі, ось так вони виглядають в каталозі. І я вже вирішила їх купити. А що робити? Дуже мені сподобалось, пахне, і навіть презентабельно подарувати на подаруночок. Ось так. Те, що воно відкриває, відкрите, ну, от таким чином, що воно не заліплене, нічого страшного, менше пластику. Дивіться, яка краса. Потім у нас іде мигдалева вишня. Ой, тут. А я думаю, що таке такий аромат цікавий з гірчинкою? Я ж кажу, мигдалева вишня йде. Дуже. Я взагалі вишню полюбляю. Вона яскравіше в житті, чим показує камеру. Потім у нас іде, так, соковитий апельсин. Ой, супер, супер. Такий, ой, так пахне апельсином, це взагалі супер просто. Літо залишається з нами, написано. Аромати літа завжди з тобою. Дуже, дивіться, як яскраво, дивіться, як гарно. Дійсно, що буде навіть настрій підійматись від такої пляшечки на полиці в ванній кімнаті. Дивіться, яка краса. Потрібно було познімати ці целофани, так? Ой! І ось такі це в нас кавун. Це моя молодша донька полюбляє кавун. І ось такі в нас яскраві, дуже гарні пляшечки будуть на використання. Ось так. Покажу і людям своїм, будуть бачити аромати, будуть бачити все, і хто його знає, дасть Бог, буде якась, може, акція, ще щось, і замовлять. Потім два у мене замовили по сімдесят чотири дев'яносто дев'ять, це ось такі крем-бальзам для вен і крем-бальзам акулячий хрящ. Я ними спасаюся, це сімдесят п'ять мілілітрів, це мій рятівник, тому що дійсно набряки знімає, важкі знімає, і навіть синці швидше проходять. І якщо десь щось з суглобами, пече коліно, болять коліна, десь щось болі, знімає дуже гарно. Рекомендую від душі. Ціна була сімдесят п'ять гривень. Зараз теж наче непогано. І я взяла, звісно, собі запас серветок. У мене закінчилися всі мої серветки. Я взяла п'ять пачок ось таких дитячих, чисто дитячих. Дивилась одну дівчинку, вона каже, що отакі серветки Погано, що немає тут ось такого, а я навпаки, мені це лишнє. Взяла п'ять пачок, тому що я користуюсь в ванній кімнаті ними, я на вулиці в туалеті теж користуюсь, перепрошую за, за такі подробиці. І мені дуже подобається, нема печії, немає проблем, але є гігієна, чистота, ніяких запахів, ніякого нічого, тому що ви знаєте, що е, якщо ми ходимо по більш серйозному, необхідний догляд нам більш дбайливіший, чим звичайно, коли там помаленькому сходили. Кажу так, як є, ми всі дорослі люди і розуміємо, про що мова. І ось такі теж три пачки я взяла, такі важкі вони, три пачки ось таких, тут по вісімдесят штук. Я взяла ось такі серветки, тому що потрібно, я полюбляю джі ем пі сертифікація, це Турція, це дуже гарно підходить для дітей і для всієї сім'ї, зауважте, ось так. Так. І взяла ось такий, в мене купили, і я його взяла на, на, назад такий раш, такий у нас Lady Secret, взяла такий ось парфумований спрей, да, виходить двісті п'ятдесят мілілітрів, розпилювати не буду, тому що це в мене на реалізацію, на продаж, в мене є клієнти, які полюбляють саме ось такий вид. І ще в мене є такий ось подаруночок, зараз я його швиденько розкрию. Мені дуже подобається. Дуже-дуже подобається ця парфумована вода, але якось так я собі її не купувала. І зараз хочу з вами розділити, це я взяла для того, щоб дійсно розкрити і користуватись. Тому що, ой, ви подивіться, яка тут елегантна краса. Дивіться, Angel, ангел, Angel, дуже гарна. Дивіться, яка ніжність, яка дуже гарна, презентабельна. У мене є дівчинка, яка її купує на постійній основі. Дуже такий прям пудровий, він трішечки яскравіший в житті. Пудровий такий флакон, жіночний, дівочий. І зараз я його розпилю. Це буде мій парфум. Да, дійсно. У мене є пробні зразки, я купувала колись два такі, ой, яка краса, два такі пакети, такі купувала по чотириста дев'яносто дев'ять гривень, купувала дві, два таких набори, і цей, і в мене є розпилюючі, але ось це, це взагалі, так, цитрусово-квіткові, листя чаю, лимон, неролі, квітка плюмерії, жасмин, апельсиновий цвіт і шлейфові ноти, білий мускус, кедр, пачулі й ваніль. Саме те все, що необхідно. Дивіться, яка презентабельність, яка краса. І, до речі, зараз в цьому каталозі, що зараз почався вже з другого жовтня, тут ціна повинна бути дешевша. Зараз я гляну, уточню, щоб я вас не обманула.
Але я бачила, да, дивіться, вони будуть по чотириста дев'ятнадцять гривень, дівчата. Дуже-дуже-дуже краса. Тут ем, дійсно тут така, е, ну, дійсно, можна, тут написана умова, е, за умови придбання будь-яких трьох кодів. Тут, бачите, і Лівеста, і ці йдуть, і потім ось такі йдуть, і, і ще йдуть чоловічі. Чоловічі парфуми, у мене всі вони є в наявності, кому потрібно, звертайтесь, перешлю Укрпошти або Новою поштою. Так, і навіть такі сюди ще входять і маленькі, по тридцять п'ять мілілітрів, бачите? Так що дивіться, і можна з кума, сестра, брат, чоловікові, синові, доньки, мамі, батькові, можна з кимось згрупуватися і купити собі по нижчій ціні чотириста дев'ятнадцять ось таку елегантну красу, ніжну та жіночну. Таким було моє відео по Лівесті, я дуже задоволена. Дякую Богу, що все це відео є. Буду користуватися, буду просто по-жіночому насолоджуватися. Боже, яка це краса, насолоджуватися новим ароматом, тому що я вже рік в Лівесті, але собі я ніколи не залишала аромат ось такої лінійки. Дуже мені подобається, дуже. І взагалі всі чотири аромата тут, і взагалі всі інші теж дуже високої якості, тому що тут двадцять-двадцять два відсотка парфумов, саме парфуму, есенції парфумованої, дуже крутий. Не багато мене купують, слава Богу, я дуже задоволена. Якби ви знали, який це аромат, це щось казкове. І буду, звісно, літо буде зі мною, з моєю сім'єю, користуватись, спробую, що ж це такі за гелі, як вони себе показують, тому що більшість продуктів я вже всі повністю знаю. Таким було моє відео. Я вам дякую. Якщо вам потрібно щось по Лівесті, будь ласка, звертайтеся, я без проблем вам замовлю, без проблем вам покажу, розкажу, що за продукція. Дуже багато є в наявності, тому звертайтесь, що вам подобається по моїм відео, я без проблем вишлю вам відразу по новій пошті чи Укрпошті, як ви побажаєте. З вами була Наталя, всіх благ вам, будьте здорові, всього найкращого, головне здоров'я і миру. Обіймаю вас і дякую, що ви зі мною. Для мене це надважливо.